Емма Андієвська. Говорюща риба. Скорочено. У великих водах серед табунів мовчазної риби народилася балакуща риба. Спочатку, коли риба була маленькою, засмучені батьки сподівалися, що з віком це мине, але час ішов, риба ставала великою, а балакущість риби не тільки не зникла, а навпаки, набрала такої вправності, що батькам уже незручно було признаватися, що вони належать до одної родини. У балакущої риби було добре серце. Вона не розуміла, чому батьки сумують. Їй подобалось розмовляти. Але, дивлячись, як батьків убиває неслава, балакуща риба попрощалася з місцями, де жила її родина, і попливла шукати іншого табуна. Але і в інших табунах говорюща риба не знайшла співрозмовника. А коли вона починала говорити, усі риби мовчки затулялися плавниками й утікали. Скоро стало відомо, що балакуща риба постійно говорить, чим заважає іншим рибам зосередитися, а це порушує їх гідність. Тому вся рибна громада ухвалила безслівний присуд, який був намальований верховодами на верхніх верствах води, щоб балакущу рибу видалили з води. Балакуща риба саме гналася за виводком оселедців, щоб розповісти їм жарт, коли мовчазні виконавці вироку, взявши її на спини, одним махом винесли її на берег. Там вони її поставили на ноги і, вручивши листок, де було намальовано, що їй назавжди заборонено користуватися водяним царством, зникли в глибині. З тих пір риба стала жити на березі. Спочатку вона трохи побоювалася оточення. Усе тут було нове, крізь кущі, що не можна було проплисти, і у повітрі, яке так нагадувало глибину, вимовлені слова не лишали за собою найменшої бульки. Крім того, на березі бували рибалки. Балакуща риба не раз бачила їх знизу, нехтуючи забороною. Тільки крізь воду рибалки виглядали інакше, вони насамперед ніколи не розмовляли і не рухалися. А тепер риба на власні очі бачила, як вони не лише розмовляють, як вона, а й бігають, і, напевно, серед них можна було знайти не одного співрозмовника. Як їй хотілося кожного разу, як рибалки відправлялися у море, підійти й привітатися. Але їй постійно щось заважало зав'язати знайомство, і риба ходила по березі й говорила сама з собою. Одного дня, проспавши у холодку довше, ніж звичайно, риба побачила недалеко від себе рибалку, що лагодив човен, нарікаючи на долю. Почувши так близько від себе розмову, говорюща риба не втрималася. Звівшись на ноги, вона підійшла до рибалки. Говорюща риба сказала рибалці, що шукає співрозмовника, і чоловік взяв її на свій човен, коли їхав ловити рибу. Так вони й подружилися. Риба допомагала рибалці вибирати кращі місця для ловлі, розповідала, що відбувається під водою, а рибалка ділився з нею проблемами і розповідав про сім'ю та дітей.
Іноді, коли щастило добре продати вилов, рибалка приносив пляшку вина, і вони удвох розпивали її по чарці, приємно гуторячи. Однієї місячної ночі рибалка зрозумів, що риба його найкращий товариш, і запросив її до себе в гості, щоб познайомитись з сім'єю. Рибалка пояснив рибі, як знайти хату в селі, і пообіцяв зустріти. Риба обіцяла прийти до нього на обід в гості. Наступного дня, тільки-но сонце піднялося, риба підхопилась і зібралась в гості до рибалки. Рибалка попередив дружину, що в гості до них прийде його кращий товариш і має бути приготовлене все найліпше. Сам вийшов ненадовго докупити наїдків і напоїв, але забув попередити, що його друг – то риба. Риба зайшла у двір рибалки, де була жінка з дітьми. Діти побачили говорющу рибу, але мати не звернула увагу на неї, бо була дуже заклопотана. Жінка гримнула на дітей, щоб вони не галасували і не заважали поратися, бо їй і так ніколи вгору глянути, а тут іще й недолугий чоловік запрошує таких приятелів, для яких мало що не з ніг треба збиватися, аби догодити. Риба ще кілька разів привіталася, але жінка готувала обід і не помітила гостю. Риба вирішила, що, мабуть, прийшла невчасно і вже йшла на вулицю, коли її побачила жінка. Дружина рибалки вирішила, що це чоловік загубив рибину і вирішила її засмажити. Жінка постійно щось говорила, тому навіть не почула, що риба розмовляє. Риба намагалася пояснити, що вона і є товаришка чоловіка, що це її вони чекали в гості. Та жінка нічого не чула і засмажила рибу. Рибалка прийшов додому з покупками, і він хотів приємно вразити свого друга, а жінка сказала, що посмажила рибу, яку він загубив. Чоловік згадав, що він забув повідомити дружині, що його друг – це риба, і кинувся до сковорідки. Але смажені риби були всі однакові, і рибалка не впізнав свого друга. Довго чекав рибалка на свого товариша, та балакуща риба не приходила. Кілька разів чоловік виходив на дорогу, шукав рибу, але її не було. Він навіть запитав перехожих і рибалок, чи не бачили вони його товариша, говорющої риби, але люди тільки хитали головами. З часом рибалку почали цуратися. Він не ловив рибу, а тільки ходив берегом і кликав свого товариша. А коли витягували сіті з уловом на берег, він просив рибу, щоб вона сказала йому хоч одне слово. У кінці твору описана розмова шакала і консервної бляшанки. Їм шкода героїв, рибалки і говорющої риби, та заклопотаної жінки, що не почула риб'ячого голосу. Консервна бляшанка вважає, що рибалка знайшов собі друга говорющу рибу, бо його дружина ніколи його не слухала і не чула.
Наостанок Бляшанка каже: риба загинула. Це сумно. Але кожен колись помре. І, як на мене, горе рибалки через загибель друга навіть сумніше, ніж смерть риби. Та помирати за все життя, не почувши голосу риби, це справді найгірше, що може трапитися людині. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.